Ми не живемо у стерильному світі. Токсини зустрічаються у повітрі, ґрунті чи воді, навіть у найвіддаленіших куточках світу. Крім того, токсини можуть утворюватись всередині організму. Вітаю! Мене звуть Тетяна, і я косметолог-естетист міжнародної мережі клінік та салонів Leo Beauty Club. Сьогодні ми поговоримо з вами про важливість очищення організму і наявні в Leo Beauty Club детокс-програми. Серед улюблених детокс-процедур наших клієнтів – крапельниці. Основна їх перевага – миттєве попадання препарату в організм та ефективне засвоєння корисних речовин. Тому ефект від лікування помітно відразу. У нашому асортименті доступні крапельниці Laennek. Це унікальний імуномодулюючий засіб, розроблений японськими фахівцями на основі високоочищеного гідролізату плаценти людини. Laennek впливає на людину як справжній еліксир життя. Він нормалізує фізіологічні механізми та функції організму, має властивості антиоксидантного захисту та відновлює обмінні процеси в тканинах, зміцнює загальний імунітет, ефективно оздоровлює організм природним чином. Окрім даної процедури, в нашому б'юті-просторі користується популярністю крапельниця молодості та краси «Попелюшка». Це потужний вітамінний коктейль, основними компонентами якого є альфа-ліпоєва кислота, вітамін С та глутатіон, природний антиоксидант, який самостійно синтезується в організмі, активно бореться з вільними радикалами та виводить токсичні речовини. З віком синтез глутатіону зменшується, що негативно впливає на стан шкіри та здоров'я загалом. Головною ознакою його нестачі є зниження загального тонусу м'язів, сонливість, млявість та пригнічений настрій. Також задля максимального очищення організму від шлаків та відновлення водно-мінерального обміну, детоксикації та ремінералізації організму ми проводимо процедуру обгортання Osmo thermy. Це повноцінна спа-програма, що має не тільки виражену лікувальну дію, але й гармонізує психоемоційний стан людини. Провести легкий детокс і позбутися від зайвої рідини і токсинів можна за допомогою ритуалів для тіла від Thalgo. Догляд передбачає вплив на шкіру запатентованим комплексом морських активних компонентів в поєднанні з унікальними техніками масажу. Крім того, вже понад п'ятдесят років фахівці компанії Thalgo досліджують багатство та потенціал океану, створюючи біологічно активні добавки для відновлення природного балансу та очищення організму. В наявності в Leo Beauty Club харчова добавка у вигляді морсу з ягідним смаком та ароматом Thalgo Active Draining, що активізує процеси виведення з організму надлишкової води. Спеціальні ампули Active Detox від Thalgo дозволяють очистити печінку, нормалізувати функцію жовчного міхура та стимулюють процеси схуднення. Серед іншого, в нашому б'юті-просторі представлені найкращі вітаміни і добавки від японського бренду Youtsuba.
В асортименті бренду наявні і детокс-продукти. Ензимний детокс-комплекс Окінава та антиоксидантний комплекс на основі вже відомого вам глутатіону. Основна мета детокс-програм – виведення шкідливих та токсичних речовин, а також оптимізація роботи органів, що беруть участь у процесі детоксикації. Як результат, злагоджена робота усіх біологічних процесів організму, міцний імунітет і гарний настрій. До зустрічі в Leo Beauty Club!